У мене сьогодні особливий настрій, ми говоримо про дослідження, одну з моїх найулюбленіших тем. І, якщо чесно, в моєму професійному житті, коли я говорю про дослідження, інколи виникає таке відчуття, що одна Оленка покидає кімнату, а інша Оленка, чи, можливо, це дракон, починає вести розмову, тому що я дуже снобський маю підхід до досліджень, і сьогодні хочу з вами поділитись трошки моєю перспективою на це. Я мушу зробити таку зноску, що це відео виходить в рамках циклу відео про пошук роботи Junior Product Manager, вірніше, навіть не про пошук роботи, а про вимоги, які роботодавці вказують в вакансіях. Я їх структурувала, і про це вже було одне відео. В іншому відео я трошки розповіла про те, як підходити до вимог щодо розуміння життєвого циклу створення програмного забезпечення. Боже, які формулювання. Ми ніколи так не кажемо на роботі, не хвилюйтесь. Але тим не менш такі відео є. І сьогодні ми говоримо про те, що від Junior Product менеджерів вимагають, коли називають, вказують в резюме ті чи інші типи досліджень. Як завжди у моїх відео, ми з вами будемо рухатись від більш загальних речей до більш конкретних. І найзагальнішою річчю у дослідженнях, які треба продакт-менеджеру, є аналіз ринку. І тут я хочу зробити акцент на тому, що це саме market research, тому що я думаю, що ну, не те, що я думаю, я знаю, що в перекладах можуть губитися певні важливі сенси, а англійська є універсальною мовою у світі продакт-менеджерів, тому дублюватиму деякі слова, словосполучення англійською. Ну так от, Market Research, він об'єднує в собі як і розуміння ринку загалом, його трендів, його об'єму. Інша велика історія, в яку в собі включає Market Research, це вміння проводити конкурентний аналіз і розуміння, коли він доцільний. І третя така складова – це, власне, дослідження клієнтів, які вони, які їх потреби, які їх контексти і так далі. Тобто, якщо в вакансії указується Market Research, ну, мабуть, вони очікують від вас одразу всього, що з одного боку окей, з іншого боку ви ж junior, продакт менеджер. То я б тут прояснювала, наскільки ці вимоги адекватні і реалістичні. Тим не менше, давайте поговоримо про кожен з цих трьох типів, взагалі на що він потрібен в контексті продуктової роботи. Якщо ми говоримо про Market Research такий загальний, там, де я говорила про об'єм ринку, про якісь тренди, про такі макроречі, які відбуваються, це важливо в кількох контекстах. І перший з них, умовно, ви хочете запускати новий продукт.
У нас зараз, ну, принаймні до повномасштабного вторгнення, було досить багато компаній, зараз трошки менше, які готові інвестувати в створення нових продуктів. Вони наймають окремих продакт-менеджерів і кажуть їм: от, коротше, у тебе є, <laughs> не знаю, скількись місяців або скількись грошей, піди запусти на цьому ринку нам якусь штуку, хай вона нам приносить гроші. Так от, в такому контексті, для того, щоб правильні штуки на правильних ринках запускати, добре розуміти взагалі ці ринки і що на них відбувається. Нам у цьому контексті важливо розуміти, які речі, наскільки великий цей ринок в грошах, в клієнтах, в кастомерах, я маю на увазі, скільки людей користуються чи потенційно могли б користуватись цим продуктом або послугою. Нам важливо розуміти, скільки там є зараз гравців, який їх market share, як цей ринок розвивається, чи він зростає з часом, умовно, як онлайн-освіта, так, все більше і більше людей мають доступ до знань, вивчають умовно англійську, отримують смартфони, які мають вихід в інтернет, і там цей ринок певний момент часу дуже активно ріс за рахунок цього. Є ринки, які навпаки стагнують, тому що світ міняється. Умовно, офісні будівлі, мабуть, зараз не найкращий час заходити в цю історію, тому що все більше і більше людей надають перевагу працювати в гібридній моделі з дому, там, з пригод якихось, подорожей і так далі. От, це важливо розуміти, якщо ви або тільки запускаєте стартап. Інша історія, якщо ви працюєте вже в існуючому продукті, вам все одно важливо розуміти, що зараз відбувається з ринком, на якому ви ринку граєте, за якими правилами, тому що від трендів на ринку, від конкурентів, від інтенсивності боротьби між цими конкурентами в різних каналах залежать ваші стратегічні рішення. Тому, ну, так чи інакше, це треба робити. Інше питання, що в різних компаніях цим не обов'язково мають займатися тільки виключно продакт-менеджери, цим можуть займатися якісь люди з іншими тайтлами. Але це завжди хороша річ вміти нагуглити потрібну інформацію, знайти потрібні репорти в відкритому або закритому доступі, знайти потрібні інструменти, які хоча б приблизно дозволять вам оцінити, там, наскільки великий або маленький ринок і що взагалі з ним відбувається останні роки. Інша історія – це аналіз конкурентів. Важливо в аналізі конкурентів розуміти, що конкуренти мають на увазі не тільки прямі, є непрямі конкуренти, є конкуренти, які заміняють потребу, які вирішують потребу якимось іншим чином, чи взагалі нівелюють її. Тому, коли я говорю конкуренти, я маю на увазі широкий їх спектр. І для чого це потрібно? Тому що завдяки вашим конкурентам зазвичай ви можете дуже чітко зрозуміти, Які проблеми вони ціляться, які проблеми вони закривають, які проблеми вони не закривають, і ви б могли, наприклад, їх закрити, зайнявши своє місце на цьому ринку. Також завдяки конкурентам ви можете прекрасно дізнатись, на що люди, ваші клієнти потенційні, звертають увагу, на що ні, наприклад, з відгуків, на що вони жаліються, за що вони ставлять 5 зірочок в App Store і так далі. Це також важливий момент. Ну і загалом у конкурентів можна підглядувати такі чи інші рішення. Це не завжди прям допомагає, тому що бувають різні технічні варіанти, чому ви не можете умовно зробити так само, і вам треба шукати десь ще, думати, що з цим робити і так далі. Я не буду зараз сюди залазити, але мені здається, що аналіз конкурентів – це не така складна штука, як аналіз ринку загалом. І просто треба мати, <laughs> ну я так кажу просто, системний, якийсь структурований підхід, вміння зробити там класну табличку, взагалі зрозуміти, на що ви це зараз робите, для того, щоб правильно, до правильних <laughs> висновків прийти в кінці. Ми зараз, до речі, про це також поговоримо. Давайте поговоримо про ще одну річ – це дослідження наших клієнтів, потенційних або поточних. Але коли ми говоримо про дослідження клієнтів, скоріш за все, під цим, ну, принаймні у нас часто в вакансіях звучить таке формулювання, як Customer development. І що важливо розуміти? Customer development – це не тільки user interview. Це процес, такий, який нам допомагає дізнатись про потреби клієнтів, взагалі зрозуміти, чи є вони, які вони, як ми можемо їх закривати, чи можемо взагалі. І далі ми вже там за рахунок маркетингу працюємо над тим, щоб цих клієнтів якось до нас залучити і всякі такі речі. І от продакт-менеджеру от я б радила, особливо на початках, дуже класно розібратись з тим, як саме ми можемо виявляти клієнтські потреби. Але яка є часто помилка у джуніор продакт менеджерів, що люди дуже сильно фокусуються тільки на користувачах і забувають про перший найважливіший етап розуміння ринку. Особливо, якщо ми говоримо про існуючий продукт, коли вже є пруф того, що це рішення, яке робить ваш продукт, закриває проблему людей, і найкращий доказ того, що це рішення закриває потребу цих людей, те, що вони платять і ще краще повертаються до вас, ще раз заплатити, вирішити цю проблему.
І це значить, що так, ви можете фокусуватись на точкових покращеннях, про потребу, в яких ви дізнаєтесь з вашого Customer Research, але дуже важливо розуміти ринок і що на ньому відбувається, і які потреби вашої конкретної компанії на цьому ринку зараз є, щоб приймати більш важливі, більш стратегічно важливі рішення. Але, пробачте, мене трошки понесло, це, мабуть, уже не те, що хочуть від джуніорів. Хоча, якщо чесно, я от коли дивилася вимоги на джуніор продакт менеджера, я трошки, коротше, позаздрила вашій сміливості, того, що ви дивитесь, ви бачите, скільки всього від вас хочуть, за якусь невелику зарплату, хочуть, щоб людина знала дуже багато. І я не впевнена, що це справедливо, але зараз такий ринок, тож ладно. Стосовно Customer Development, то що я хочу, щоб ви розуміли, що це не тільки про інтерв'ю, існують різні способи, і про це треба просто, з цим треба розібрати. Основна задача Customer Development – підтвердити, що є певний ринок, певні люди, які готові будуть платити за ваше рішення. А яким способом ви це підтвердите, які ресерчі ви будете проводити, це взагалі інша справа. Це такі три основні речі. Але я вважаю, що цього недостатньо. Це певний такий вже конкретно сформований інструмент, про який написано багато в інтернеті, всяких там продуктових блогах і так далі. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, що те, що ми називаємо дослідження ресерчем, не знімає відповідальності тому, що це треба робити якісно і свідомо. Це не якийсь там 115-й research, який відкрив три вкладки, от тобі research. Ні, так не має бути. Вірніше, ви можете так робити, але якщо ви хочете бути A-player ом, як то кажуть, ви маєте розуміти, що у дослідження є певні фундаментальні вимоги, що там є об'єкт, суб'єкт, навіщо ми це робимо. І тільки від того, що ми розуміємо ціль правильно і мету нашого дослідження, ми вже можемо легко вибирати, це робити market research чи не market, експлораторний аналіз, конфірматорний аналіз. Є якісь отакі от речі, бачите, я, коротше, вже починаю заводитись, <laughs> тому я зараз себе трошки заспокою. Що я хочу сказати? Що дуже часто в робочих контекстах у нас виникають історії, коли ми робимо 15-те дослідження, в кінці ми не знаємо взагалі, на що ми це зробили, як ми використаємо ці дані, чи корисно ми витратили час. І якщо попитати топ-менеджерів, що їх дратує найбільше, я впевнена, що там десь в топі буде оця історія з ресерчами заради ресерчів. Більше того, мені здається, що якщо закенселити 90% ресерчів просто на корню, які відбуваються протягом року, то можна всю компанію відправити на місяць відпустки за рахунок компанії, просто тому, що зекономиться така сума грошей на оці от, коротше, типи ресерчі, які взагалі пес його знає, кому треба. Пробачте, не вийшло мені себе заспокоїти. Є дуже проста схема, яка допоможе вам оберегти себе від зайвих рухів в сторону ресерчів. На жаль, я сама подекуди про неї забуваю, тому що мені хочеться щось поресерчити, мені здається, що я знайду такий класний інсайт. Але, коротше, щоб я зараз вам не бубніла своєю там академічною ці слова, об'єкт, суб'єкт, дослідження, всі діла, що робиться? Ви починаєте з того, яке рішення ви маєте прийняти в результаті цього дослідження. От що конкретно? Виходити на цей ринок чи не виходити, запускати таку-то фічу чи не запускати, інвестувати в це чи не інвестувати. От має бути якесь конкретне питання, на яке ви хочете знайти відповідь. Далі ви маєте подумати, а які дані, які аргументи допоможуть мені прийняти це рішення. І далі вже відповідно до того, які дані, ви ставите питання, а де я можу їх знайти, яким чином. Цей підхід, він вам зекономить купу часу і прям буде виділяти вас і те, який імпакт ви робите на своїй роботі. Також, як я й говорила на початку відео, я внесла у дослідження експерименти або тести в тому чи іншому формулюванні, воно згадується у вакансіях, тому що, знову ж таки, багато зараз роботи є над тим, щоб оптимізовувати продукти, покращувати, не знаю, онбординг, реєстрацію, ретеншн і так далі. І тут нам якраз треба вміння правильно проводити експерименти. Це вже більш точкова річ, це не така прямо глобальна, як три попередні, про які ми проговорили. Але тут також має бути правильне розуміння того, де і коли цю штуку варто або не варто використовувати. В одних випадках, наприклад, в маленьких продуктах, експерименти – це щось одне. Умовно, або тести, ми там ще, це не має сенсу, тому що дуже мало трафіку і результати АБ-тесту треба буде чекати дуже-дуже довго. В інших продуктах, навпаки, дуже великий потік трафіку і можна проводити навіть паралельно багато тестів. Але тести – це лише один з видів експериментів. Десь ми можемо не робити АБ-тест, зробити когортний аналіз, десь ми можемо запустити MVP, подивитись, десь ми можемо зробити юзер-тести. Це так чи інакше все буде, знову ж таки, якимось експериментом, але тут треба бути свідомим не тільки в тому, на яке питання я хочу дати відповідь. В експериментах трошки інше формулювання. В експериментах ми хочемо або підтвердити, або спростувати гіпотезу. Тобто у нас вже є якась гіпотеза, побудована на певних даних, які в нас є з оцих більш глобальних ресерчів, як мінімум, а ще, можливо, з аналітики. У нас є ця гіпотеза, і ми хочемо її підтвердити або спростувати. І як ми це будемо робити, це вже залежить від продукту. І нам тут скоріше треба бути свідомими стосовно того, а чи вистачить нам даних в цьому місці в продукті, щоб проводити A/B-тест, чи треба шукати якісь інші рішення, які з цих рішень будуть оптимальними з точки зору так, витрат на розробку і знань, які ми отримаємо взамін. От, і ще тут, ну, з АБ-тестами така штука, є продукти, які мають свої власні системи для запуску АБ-тестів, мені щастило працювати в таких. Є продукти, в яких користуються певними інструментами для запуску АБ-тестів, такі як Optimize, це від Google, такий є solution, є Crazy Egg, я, до речі, не пам'ятаю, зараз гляну. Є VWO точно для цього. І ще якісь. Так чи інакше, я впевнена, що у будь-якого інструменту подібного є якісь туторіали, є якісь статті, і я раджу просто зайти, проглянути, як вони побудовані всередині. Для чого я кажу подивитись ці статті, тому що вони вам трошки дадуть розуміння, як це може працювати, і наскільки це складно або не складно, і які речі можна тестувати за допомогою цих солюшенів, які не можна. Це що стосується експериментів. Що стосується юніт-економіки, я вважаю, що вимога, особливо junior продакт менеджеру, будувати юніт-економіку – це певне локальне викривлення. Я минулого літа проходила дуже багато співбесід в європейській компанії на позицію Senior Product Manager, і в жодній з них не було вимоги до продакт-менеджера, до Senior Product Manager будувати юніт-економіку. Поясню, чому це відбувається. Справа в тому, що у нас є певний такий landscape продуктовий, коли, як я казала, є компанії, які заробляють гроші на якихось основних продуктах чи основних сервісах, які вони роблять, і вони ці гроші хочуть реінвестувати в те, щоб запускати якісь нові продукти, а раптом там зі 100 один злетить і буде нам так само генерувати багато грошей і окупить всі наші ці витрати. Або що вони роблять, вони запускають багато таких, ну, більш-менш commodity, не знаю, застосунків або якихось сервісів, які точно будуть монетизуватись, тому що там досить великий ринок і там, ну, точно є потреба у людей, і вони там можуть не сильно розбирати, за що заплатити, тому що така якась явно виражена потреба.
Так от, що відбувається? Наймають продакт-менеджерів, не завжди сіньорів, тому що сіньори швидко втомлюються таким займатись. Це непогано, хочу тут прояснити, що я не засуджую, просто більшість senior продакт-менеджерів, з якими я спілкуюсь, працюють над іншими речима. Просто це моя бульбашка, така, мій локальний bias. Але тим не менше, що я хочу сказати? Що от наймають на такі задачі продакт-менеджерів, і, звісно, коли ми говоримо про запуск з нуля якогось додатку, запуск з нуля якихось таких речей, то там важливо робити market research адекватний, розуміти взагалі, на який ринок йти і не йти, і розуміння, як нам вийти в плюс в грошах на цьому ринку, чи взагалі є шанси, бо якщо шансів немає, то нащо нам туди вкладати гроші. Так от, через це викривлення у нас є такі вимоги, але мені здається дуже дивним вимагати від людини, у якої немає досвіду в продакт-менеджменті і яка, скоріш за все, претендує на досить низьку зарплату, щоб вона вміла проводити всі ресерчі, знала, як розробляються всі ці додатки чи не додатки, знала всі продуктові метрики, знала маркетингові метрики, могла намалювати прототипи, дизайни і порахувати юніт-економіку. І тут, скоріше, в мене до вас питання, наскільки вам з цим окей. Якщо вам з цим окей, то, будь ласка, розбирайтесь. Я ж тут якби нічого не скажу. Це просто моє таке спостереження, що така окрема вимога про юніт-економіку є нашою локальною особливістю. В цьому немає нічого ні хорошого, ні поганого, це просто більше такий підприємницький інструмент, він стосується побудови бізнесу. Це ціла велика окрема тема для дискусії. Але тим не менше, розуміння, як саме рахувати юніт-економіку, який в нас юніт, що таке наш юніт, скільки ми за це отримуємо, який у нас lifetime value, скільки ми витрачаємо на acquisition, в яких каналах ми є життєздатними, в яких ні, яка у нас growth model. Ці всі речі, вони мають абсолютно сенс, вони важливі. А просто я б насправді це залишила на <laughs> наступний рік. Ну, умовно, я маю на увазі, коли ви вчите щось пов'язане з продакт-менеджментом, я б спочатку вивчила якісь фундаментальні інші речі, і потім вже на них додавала юніт-економіку, тому що так. Можливо, я не права. Цікава ваша думка, як ви до цього ставитесь, наскільки вам комфортно з такими вимогами. До речі, подумала, що треба було б зняти таке відео порівняння нашого ринку і закордонного. Подумаю стосовно цього. Ладно, таке вийшло відео, трошки поговорила з вами про типи досліджень, про певні нюанси, як їх варто проводити, як не варто проводити. Якщо вам цікаво ще глибше поговорити про дослідження, я завжди за. Ви бачите, я така, що на цю тему не можу зупинитись говорити. Була дуже рада з вами побачитись. Наступне відео буде через тиждень. І на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, я, як завжди, забула сказати, лайк, коментар і до нових зустрічей!